Всім привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Привіт, привіт, привіт. Чуєте, що він каже? Підпишіться, поставте вподобання. Добре. Друзі, сьогодні тема така в нас буде. Це трусить свиноматку після опоросу. Зустрічалися всі. Це, до речі, мій канал створений для аматорів свиноводів, не для професіоналів. Професіонали, вони знають свої відповіді із власного досвіду, і з тих знань, які вони отримали. А цей канал створений для аматорів, таких як і я сам. Я вже займаюся свинками близько п'яти-шести років, і в мене вже, ну, набрався деякий досвід, і я можу робити деякі висновки і поділитися ними з вами, бо я також хотів, щоб і зі мною поділилися, коли я цим е, починав займатися. Ну, давайте почнемо з того, що в нас почався опорос свинки, і ми е, ну, будемо вважати, що опорос пройшов більш-менш вдало. Якщо ви надавали рододопомогу, це там одна річ. Якщо рододопомогу ви не надавали, це зовсім інша річ. Ну і свиноматка вже опоросилася, і вона лежить і її трусить. До речі, вона може почати труситись ще на початку опоросу. І це нормально, навіть до опоросу вона ще може почати труситись, і це нормально. По-перше, це відбувається чому? Тому що відбувається скорочення матки або імпульсивне, або з такими, як ніби схватки. Ну, коли опорос йде схватки, а коли опорос закінчився, матка починає скорочуватись, і це обумовлює відтік крові від матки. І, виходить, велика йде нагрузка на серце, і е, це, звичайно, ну, впливає на фізичний стан нашої свинки. Ну і ви побачили, що свинку труси. Не лякайтеся, це нормально. Якщо її труси, це нормально. Якщо, <clears throat> і не якщо, а потрібно поміряти в неї температуру нашої свиноматочки. І якщо ви бачите температуру тридцять вісім з половиною, тридцять дев'ять з половиною, ну, в крайньому випадку до сорока, це нормально. Якщо більше, то потрібно бити тривогу. Я рекомендую, ну, я не роблю своїм свиноматкам обов'язковий антибіотик після родів. Я роблю антибіотик тільки в разі, якщо в нас є мертвий плід, і тільки якщо ми надавали якусь родову допомогу. Або ж в неї підвищена температура. Підвищена температура – це означає в неї якийсь запальний процес. Чому важливо цю підвищену температуру збити, друзі? Тому що підвищена температура провокує те, що молоко починає горіти, і вим'я в неї починає твердіти. І маленькі поросята, які ще тільки їм там декілька годин, вони не мають сили, вони не мають такої фізичної... Дивися, вибігли свинки. Е, забігли свинки. Зараз почнуть нам школу робити. І вони не мають такої фізичної можливості розминати це вим'я. Друзі, розумієте? І ми по цьому і бачимо, як ще можна подивитися, якщо крім того, що її трусить, як ще можна побачити, що щось з свиноматкою не те. Це агресивна або квола поведінка ваших маленьких поросят. Тобто, із-за чого ця поведінка може статися? Із-за того, що вони не отримують молока. І спочатку це буде агресія, а потім це буде така кволість. Також обов'язково обкушуйте зубки маленьким поросяткам, тому що вони будуть, е, припухши вим'я, кусати, а воно таке дуже ніжне, і свиноматці може бути боляче, а ще й післяродова е, депресія, післяродовий стрес, вона може зробити, звісно, біду, і вона може гризанути вам порося. І це не означає, що вона у вас е, е, ну, така от агресивна, що буде всіх їсти, але оця ситуація може обумовити це. Так що, друзі, що хочу сказати. Порося, свиноматку трусить після опоросу, це нормальний стан свині. Вона тільки що родила аж велику кількість поросят, і в неї, ну, відбувався цілий такий великий процес. Звичайно, наприклад, я після першого поросятка я роблю ін'єкцію окситоцина, якщо до двохсот кілограмів свинка, то три-три з половиною мілілітра, якщо більше, ніж двісті кілограмів, я роблю чотири, а то й буває і п'ять мілілітрів окситоцина. Коли закінчується опорос, роблю ще ін'єкцію окситоцина. Буває таке, що і посередині опоросу я теж роблю ін'єкцію, якщо опорос затяжний, і якщо я не можу достати поросятку, якщо якесь поросятко застряло в родових шляхах. Тому, друзі, не переживайте, свиноматку трусить, це нормально, це звичайний процес. Не спішіть її наколювати антибіотиками, поміряйте температуру, ем, і тоді, тоді буде все добре. Ще дуже, дивіться, дуже важливо, щоб клітка е, вашого місця, де пороситься свиноматка, не була замаленькою. Щоб свинка, яка або буде пороситись, або опоросилася, щоб вона, ну, лягала так, і петля її не шкрябалась об стінку, адже статеві органи свині, особливо коли вони в період розкриття розкриваються через родову діяльність, вони дуже-дуже, ну, підвержені <clears throat> е, ну, зараженню. Тобто, що б ви не робили, як би ви не білили, не обеззаражували клітку, звичайно, ми перед опоросом проходимо всю клітку, все рівно є така велика, велика небезпека того, що ваша свинка може підцепити якусь нездорову інфекцію у статеві органи. І до цього слід, ну, відноситись дуже-дуже-дуже ретельно.
Висновок. Трусить свинку – це нормально. Є температура більше сорока, слід переживати і тоді ставити діагноз і призначати лікування. Ну, зазвичай це антибі... лікування антибіотик, амоксицилін, чим користуємося ми. Бо якщо, бо якщо вона вже опоросилася і ви впевнені в тому, що вона опоросилася, то потрібно ставити антибіотик. Обов'язково ставте окситоцин. Що сталося, якщо, що робити, якщо мало молока? Ну, я роблю окситоцин і намагаюся взнати причину. Знову ж таки, міряю температуру, дивлюся на її поведінку. Ще одна річ після опоросу – це свиноматка не хоче їсти. Це нормально. Свиноматка погано опорожняється. Це теж нормально. Якщо ми зменшуємо харчування перед опоросом до одного кілограма на добу, це за день, за два до опоросу, то ви маєте розуміти, що в неї є трішечки, ну як би то мовити, закреп, запор. І в такому випадку, якщо я спостерігаю, що два-три дня свиноматка не, не опорожняється, я починаю додавати їй в їжу глауберову сіль, щоб викликати в неї більш пом'якшений стул. Починаю я їй давати їжу помалесеньку, з двох кілограмів і до збільшення до восьми кілограмів в моєму випадку. Ну, скільки з'їдає? З'їдає вісім, я буду давати вісім. Більше вже не буду давати, а от вісім буду давати. І побачите, як це все у вас все стабілізується. В будь-якому випадку, друзі, слід спостерігати за нашими свинками і слід спостерігати, ну, не просто коли ми даємо їсти і там подивилися до неї і все ніби добре. А перед опоросом бажано подивитися на її копита. Перед опоросом бажано її, якщо ви заходите в клітку і маєте тактильний дотик, ну, тактильний контакт з свинкою руками, прощупати на предмет всяких гуль, на предмет якихось з нею негараздів. Ви маєте знати і характер вашої свинки, і всі фізіологічні якісь, ну, речі, які можуть статися з вашою свинкою. Це убезпечить і вас, ну і вашу, звичайно, свинку. Я бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Я бажаю, щоб ваші свинки гарно поросилися, щоб після родових стресів не було, щоб вони не робили вам шкоди. Україна переможе. Працюємо разом до перемоги. З Богом. До побачення. Привіт! Ну що таке? До речі, оце уявіть, це десь в одному з прошлих відео я розказував про чому не ростуть, слабо ростуть поросята. Уявіть, це поросята одного віку. А це було недоросле. Воно родилося один кілограм, а ці родилися по один і п'ять. Бачите? Їдять разом, але ці свинки більше, ніж в два рази виросли, чим оцей наш маленький Льолік. Привіт! Отакі от гарні поросятка. З Богом, до побачення.